І ще раз усім доброго ранку. Які соціальні послуги надає населенню Ужгородський міський територіальний центр соціального обслуговування, розповість виконуюча обов'язки директора. Це Алла Деревлянко. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Рада вас бачити в нашій студії. І е, хотілося б якомога більше дізнатися про ваш центр. Хто має право обслуговуватися у вашому центрі?
М, Це є громадяни міста Ужгорода, це одинокі громадяни похилого віку, інваліди, хворі.
Угу.
Тобто всі, які потребують допомоги, можуть звертатися.
А в який спосіб <clears throat> вони можуть звернутися до вас?
Е, Звертаються в управління праці та соціального захисту населення, е, оформляються за направ... ну, видається направлення путівка згідно заяви, паспорта, медична карта, медичний висновок, ну, пакет документів потрібно зібрати.
І хто приймає рішення щодо того, можна давати такій особі соціальну допомогу чи не можна?
Е, Це надається управлінням праці та соціального захисту населення.
Угу.
Тобто вони приймають рішення і видають путівку згідно цього всього переліку документів, які зібрали люди. Зібрали.
А довго ця процедура триває? Багато часу займає?
М, Відносно, ну, взагалі, як швидко зберуть цей пакет документів, а сама процедура десь до тижня.
Угу.
Десь так, тиждень-півтора.
Пані Алло, наразі у вашому центрі скільки перебуває підопічних?
В стаціонарному відділенні в нас тридцять п'ять осіб.
Розкажіть, скільки є відділень на початку, можливо.
Е, Відділень у нас є чотири.
Угу.
Це відділення соціальної допомоги вдома, де наші соціальні робітники обслуговують стареньких на дому. Є відділення стаціонарного догляду, в якому наразі перебуває тридцять п'ять осіб, з них вісім лежачих, тобто, ну, ліжко хворих.
Угу.
Відділення організації надання адресної та натуральної допомоги та новостворений такий структурний підрозділ – це сектор обліку та нічне перебування для бездомних осіб.
Навіть таке є у вас є.
Так, так, він відокремлений структурний підрозділ.
Давайте про кожен підрозділ поговоримо окремо. Почнемо із стаціонарного.
Так, так.
Ем, як, в який спосіб, які е, причини того, що люди потрапили до вас е, в стаціонарний підрозділ?
Ну, потрапляють по різним причинам, по життєвим обставинам.
Угу.
Так чи інакше є такі обставини, що люди потребують допомоги, вони одинокі.
Вони там перебувають цілодобово? Проживають?
Так, так, цілодобово.
І скільки часу вони мають право так переживати, пережи-, проживати у вас?
Якщо на платній основі, тобто це особи, які мають дітей, мають...
Тобто у вас проживають навіть люди, які мають родини, мають дітей?
Так, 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 це йде на платній основі. І є ну, одинокі, які згідно законодавства у нас перебувають на повному державному утриманні.
А скільки, яка вартість перебування, якщо це платна основа?
На платній основі це згідно тарифу на утримання, це вісімдесят п'ять п'ятдесят на добу.
Угу.
А одинокі, вони сімдесят п'ять відсотків вартості за надані послуги, послуги від розміру пенсії. Тобто пенсійний фонд автоматично перераховує сімдесят п'ять відсотків на наш центр і двадцять п'ять відсотків залишок іде людині на руки.
Угу. Щодо допомоги е, по, е, тим людям, які потребують на дому, е, хто відвідує цих людей, як саме виглядає е, процедура отримання цієї допомоги і в чому вона полягає?
Ну, наразі у нас на відділенні соціальної допомоги вдома перебуває сто дев'яносто осіб. З них дев'ятнадцять це є з п'ятою групою рухової активності, тобто це повністю лежачі, яких соціальні робітники обслуговують кожного дня по чотири години.
Кожен день соціальний працівник приходить і перебуває з цією хворою людиною чотири години.
Так, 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 це в кого п'ята група рухової активності. Це той повністю лежачий. Якщо людина обслуговує себе, ну, то два рази на тиждень.
А в цих людей, які, до яких приходять соціальні працівники додому, є рідні?
Є рідні, але рідні не близькі, тобто далекі, можливо, є родичі, а таких...
Угу. То немає поруч нікого, хто подбав.
Так, що згідно законодавства повинні здійснювати догляд, допомогу, таких в них немає, і тому наші соціальні робітники стараються з усіх можливих сил стати їм помічницями, опорою.
Угу. Я скажу вам, що це нелегка така робота. Приходити до абсолютно чужої людини. І е, я впевнена, що у догляді, е, доглядом все не, заключ... не закінчується. Часом з цими старенькими треба просто поговорити, посидіти, вислухати їх.
Так, це робота нелегка. Люди, які виконують цю роботу, наші працівники, вони взагалі... Ця робота виконується за покликом серця. Тобто це не просто...
Ну, це треба мати велике серце, скажу вам. Не кожен погодиться.
Так, так. Тому що це, як ну, казали, що ну, і поспілкуватися, деколи просто спілкування, воно важливу роль відіграє, тому що людина поспілкується, так як вона сама у чотирьох стінах поспілкується, і їй вже легше.
Чи є у вас у штаті психолог?
Так, психолог є, звичайно, працює із нашими старенькими і так же само один, один.
Це один спеціаліст чи їх декілька? Угу. А хто це, якщо можна спитатися прізвище психолога?
Кондраш Людмила Василівна.
І ви... Чи часто звертаються старенькі до неї про допомогу?
Звертаються, в принципі, вона сама проявляє ініціативу, тому що старенькі люди, вони вже кожні зі своїми життєвими принципами, і своїми життєвими якимись...
Чи вона сама проявляє ініціативу? І в чомусь переконати їх важко.
Так, їх важко переконати, і тому от вже психолога така от задача знайти підхід, знайти підхід, щоб трошки людину...
А чи часто доводиться їй проявляти ініціативу? Чи часто вона бачить потребу в тому, щоб підійти і запропонувати свої послуги фахівця?
Так, проявляє ініціативу досить часто, тому що людина, яка потрапляє або ну, оформляється до наш заклад, це є в якомусь роді, це є шок, це є стрес, тому що ну, якби вирвати людину із її життєвого такого середовища, тобто із її власної квартири і оформляти до нас це нелегко, і тому вона проявляє ініціативу, спілкується з ними, розказує, що не все так погано.
Переважна більшість ваших пацієнтів, я не можу, не знаю, як їх правильно назвати, підопічних, скажімо, вони м, потрапили до вас за власним бажанням, чи е, їх туди прилаштували родичі?
Підопічні, так. Ні, обов'язково це мусить бути власне бажання особи.
Але ініціатива йшла від кого?
Ініціатива йшла від родичів, де, ну, є, ну, в більшості випадків це ініціатива йде від самої особи.
Від самої особи?
Так, так.
Угу. Про третій підрозділ ми ще з вами не поговорили, і про четвертий вашого центру.
Відділення організації надання адресної допомоги, воно, люди можуть прийти до нас, так само є пакет документів, якими, ну, цей структурний підрозділ може надати речі, взуття, твердий та м'який інвентар. Це все, звичайно, ну, бувший у використанні.
Тобто третій підрозділ до вас вже приходять безпосередньо в центр, і ви там надаєте допомогу, людина повертається додому, так?
Ну, завжди пакет документів збирається через управління праці. Так само пишеться заява, подається пакет документів, і людина може прийти і вибрати все, що потрібно з наявних в нас можливостей.
Ага. Розкажіть, будь ласка, ще про функціонування підрозділу, який опікується тими які, людьми, які не мають постійного місця проживання.
Так, це новостворений структурний підрозділ.
Коли він був створений?
З першого грудня. З першого грудня цього року, ну так, минулого року.
Цього року? Минулого року.
Якби із вісімнадцятого березня це був просто, ну, сектор обліку без права проживання.
Ага.
Там облікувалися особи, яким видава-, видається посвідчення про взяття на облік бездомної особи, і працівниками здійснюється сприяння у працевлаштуванні, у відновленні документів.
Тобто ви займаєтесь навіть такими питаннями?
Так, так. І з першого грудня, якби при цьому секторі обліку створений, створене нічне перебування, де особи, які не мають постійного місця проживання, тобто це є без-, безпритульні особи, бездомні особи, через приймальне відділення Ужгородської центральної міської клінічної лікарні.
Угу.
Там вони здійс-, там вони проходять медичний огляд, ну, загальний огляд.
Скільки наразі людей таких от без постійного місця проживання перебуває у вас на обліку?
Наразі троє, тому що воно розраховано на п'ять ліжкомісць.
Тільки п'ять.
Тільки п'ять ліжкомісць, так.
У майбутньому розширювати е, ліжкомісця, збільшувати їхню кількість ви не плануєте?
В принципі, ну, можливості, якби приміщення не дозволяє.
Буде можливість. Інакше спитаю.
То приміщення, яке виділено, воно не дозволяє більше, ніж п'ять ліжкомісць.
Угу. Коли був взагалі створений цей центр територіальний?
Центру вже двадцять три роки. Він був створений на базі садочка на Благоєва десять Б на шахті.
Трішечки про історію не можете розповісти, з чого все починалося, кількість ваших підопічних на самому початку і як змінювалися можливості центру за ці двадцять три роки і послуги, які він надає?
Послуги, ну, історія, так як я сказала, ну, вже двадцять три роки центру, це був колишній садочок, так, там, ну, є палат, ну, він не здійснений так, що це якби був садочок і палати, так, для садочку, так, так, так.
Угу. Угу. Тобто на самому початку створювався він, було приміщення садочка, так.
Послуги надавали, надаються такі, як і зараз, людей приблизно кількість однакова.
Скільки соціальних працівників у вас зараз працює в центрі?
Соціальних, ну, в штаті в нас сімдесят двоє працівників, по факту їх шістдесят три.
Чи вистачає людей?
Людей не дуже вистачає, є в нас необхідність у медичних, ну, санітарках, санітарках, прибиральницях. Дуже важко тепер знайти людей.
Ну, але, в принципі, дівчата, які працюють, вони з усіх сил, з усіх можливостей роблять так, що в центрі щоб був порядок, чисто, уютно. Тобто, нехай воно буде трошки якби бідно, але воно має бути чисто, охайно, так, так.
Охайно, чисто. Якими були підсумки ваші у дві тисячі сімнадцятому році центру, який ви очолюєте, якому ви є виконуючий обов'язки директора?
З, за дві тисячі шістнадцятий рік нашим центром було обслужено, надано соціальні послуги півтори тисячі особам. Якщо детальніше, це тисяча п'ятсот шість осіб отримали послуги нашим центром.
Ви задоволені цим результатом, як вважаєте? Мені просто важко з боку оцінювати, хороший це результат, поганий, якісь оціночні судження.
Результат, результат хороший, він не є поганий, але стараємося, стараємося підвищувати показники, щоб охопити якби більшу частину нашого місця, більшу частину осіб, які потребують догляду. Тобто стараємося, і щоб показники зростали.
Якісь завдання ставили собі на цей рік, новий, дві тисячі сімнадцятий? Я перепрошую, у нас є дзвінок, ми на нього відповімо і потім продовжимо розмову.
Так.
Доброго ранку, ви в ефірі. Доброго ранку. Ви нас чуєте?
Алло. Доброго ранку.
О,
Я вітаю щиро вас, ваш колектив телевізійний і вашу гостю із Різдвом Христовим. Бажаю вам міцного здоров'я, благополуччя і Божої благодаті. Ваша гостя дуже хорошу роботу має, опікуватися бездомними і самотніми людьми. Я наскільки знаю, там оплата йде сімдесят п'ять відсотків від пенсії старих людей. Але є випадки, коли ви забираєте всі сто відсотків. У яких це випадках? І, ну так, одні получають тисячу, тисячу сто пенсію, а другі до трьох тисяч. І який процент їм оплати тим людям, яких, допустимо, три тисячі або дві з половиною тисячі, як вони оплачують? Повністю всю чи е, якийсь відсотків? І в яких випадках повністю всю ви пенсію вам дають?
гарно дякуємо за запитання.
Особи, та, ну, про це, що ми вже говорили, особи, які е, мають е, дітей, мають родичів, які по законодавству повинні здійснювати догляд і допомогу, вони знаходяться на повній оплаті сто відсотків, це вісімдесят п'ять п'ятдесят на добу. Тобто в місяць воно вартує дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Особи, які одинокі, ну, одинокі, не мають рідних, вони на сімдесят п'ять відсотків від розміру пенсії. Але якщо пенсія висока, як сказала, Телефон, ну, телефонний дзвінок, що не більше, чим дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень.
Угу.
Тобто, якщо в людини пенсія сім тисяч, то сімдесят п'ять відсотків відраховують, але не більше, чим дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень.
Гарно дякую, гарно дякуємо, що ви дивитеся нас, що ви проявляєте активність і що ви не є байдужими. Ми завжди раді чути телефонні дзвінки в нашій студії. Нагадую, що телефон прямого ефіру шість один шість один дев'ять один. І на сам кінець ваші плани, ми зупинились на цьому питанні на цей рік.
Е, Плани в нас є, є в нас, е, це не е, проблеми, це в нас є оновлення засобів реабілітації, е, ремонт е, харчоблоку в нас є в планах і ремонт, повністю заміна опалення.
Я бажаю вам, щоб всі ваші плани у цьому році здійснилися. Я вітаю вас із Новим роком, вітаю вас із Різдвом Христовим, усіх працівників вашої служби. Ви робите велику і добру справу, і хай Бог вам завжди допомагає у цьому всьому. А вашим підопічним бажаю здоров'я духовного і фізичного насамперед.
Дякую, щиро дякую.
Спасибі вам. До нас приходила Алла Деревлянко. Це виконуюча обов'язки директора Ужгородського міського територіального центру соціального обслуговування. Ефір на телеканалі Тиса один триває далі.